В ефірі новини п'ятниці двадцятого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шосткинщина у вогні, що провокує лісові пожежі та як захиститися. У Шостці вимушені переселенці отримували гуманітарну допомогу. Цього ранку жителі Шосткинського району прокинулися, наче в тумані, через їдкий дим за вікном. Протягом дня задимлення поширилося чи не на всю північну частину України. Що відбувається, яка ситуація із пожежами на Шосткинщині та до чого тут Росія? Далі в сюжеті.
Горять торфовища біля Конотопу. Таке повідомлення вранці прочитали чи не всі мешканці Шосткинського району. Здавалося б, це пояснює появу їдкого диму, що виник у населених пунктах. Однак не лише горіння торфу могло стати причиною. Ліси прикордоння палають внаслідок обстрілів із боку Ер Еф.
Дуже суха рослинність, суш. І всі пожежі зараз виникають внаслідок агресії з боку Російської Федерації. У нас зафіксовано дев'ять пожеж на площі одинадцять сімдесят дев'ять гектар. Ідуть обстріли. І це ж не тільки наш ліс, є ще агроліс, є ще посадки, лісосмуги. І всі вони з такою сухою погодою, всі вони загораються. Я думаю, що пожеж зараз багато, це не тільки цей дим від Конотопа. Горять,
Найбільше страждають масиви прикордонних громад.
горять посадки недалеко від Шалигіна. Кожного дня обстрілюють, обстрілюють Есманську громаду. Падають шахеди на Шосткинщині, там неподалеку від Шостки. Горить ліс в Ізбуді, який безпосередньо також примикає до кордону з Ер Еф, і він обстрілюється кожного дня. Ми зараз знаходимося в урочищі Барок, у нас тут недавно була пожежа через дрон. Недавно була пожежа біля цеху, дрон запутався в проводах і горіла трав'яна рослинність.
Новий спосіб підпалювати українські ліси росіяни випробували в Свеській громаді. На її територію дронами скидають банки з горючою речовиною.
Пожежі фіксуються, або повідомляє населення про пожежі, або у нас є камери відеоспостереження за лісовими масивами, які встановлені в Землянківському, Слоуцькому, в Шостці, в Собицькому і в Миронівському лісництвах. Майже кожного дня лісова охорона присилає мені фотографії цих дронів. Тобто дрони несуть таку суміш, яка, через яку виникає загорання. Так,
За словами лісівника, погасити всі пожежі на Шосткинщині неможливо через небезпеку. Є ризик повторних обстрілів, а територія, де горить ліс, часто замінована.
у нас лісові масиви Червонянського та Шалигінського лісництва безпосередньо примикають до кордону з Ер Еф. Це дуже небезпечна зона. Там кожного дня обстріли, гради, дрони, шахеди. Вони падають в лісі і відбувається загорання. Підрозділи Де Ес Ен Ес І ми туди не виїжджаємо, якщо чесно, тому що є, ну, перш за все, це життя людини. Ну, це дуже небезпечно. Але лісова охорона, яка там працює, вона, вона дежурить, вона відбиває вогонь від села. От е, недавно була пожежа поблизу Шалигіна. То хлопці, ризикуючи своїм життям, відбивали вогонь від, від домівок. Трактор з плугом нарізав спеціальні мінералізовані смуги, щоб вогонь не розповсюджувався.
До лиха, що коїть Р Ф з екосистемою, іноді докладають зусиль самі місцеві мешканці. За даними Д С Н С, лише на Глухівщині протягом вересня двадцять п'ять разів горіла суха трава, а в Миронівському лісництві на гарячому затримали чоловіка, який навмисне підпалював ліс біля об'єктів критичної інфраструктури. Поки спеціальні служби намагаються боротися з вогнем, медики констатують, при пожежах в повітря виділяється значна кількість пилу, чадний газ, сполуки азоту та сірки.
Люди відчувають першіння в носі та в горлі, кашель виникає. Особливо страждають люди, які мають хронічні захворювання. Це захворювання серцево-судинної системи, захворювання на бронхіальну астму, на хронічне обструктивне захворювання легень. І ті люди, які мають алергічні стани, вони в найбільшій зоні ризику.
На питання, як захиститися від диму, лікарка дає такі поради.
Менше перебувати на відкритому повітрі. Знову ж таки, особливо вночі та зранку. В цей час не робити, не робити прогулянки і пробіжки. При перебуванні у приміщенні закривати вікна. Якщо є вимога така на провітрювання, то можна вологою тканиною закрити фіртку і робити провітрювання. Людям необхідно вживати якомога більше рідини, збільшити її споживання. При цьому це мінеральні води, лужні води, соки, овочеві або фруктові. Що стосується дітей, також їх треба менше випускати на відкрите повітря в часи великої задимленості і збільшити споживання рідини, споживання овочів та фруктів. Ті люди, які страждають на хронічні захворювання, або якщо у вас виникли незвичний кашель або задишка, обов'язково звертайтесь до свого лікаря за медичною допомогою.
Дим у місті – результат чиєї злочинної діяльності чи все ж таки наслідок пожеж в екосистемі, спричинених відсутністю дощу та ворожих обстрілів? Ми спитали у жителів Шостки, до якої думки вони схиляються. Що почули у відповідь? Дивіться далі.
Вже більше тижня Шостка та всі навколишні населені пункти оповиті димом. У соціальних мережах точаться дискусії з приводу причин його виникнення. Він створює неабиякий дискомфорт усім жителям міста, особливо у вечірній і вранішній час, коли вологе холодне повітря опускається нижче до землі. У соціальних мережах не вщухають бурхливі обговорення щодо джерел задимлення. Одні дотримуються думки, що це через пожежі в лісових масивах, спричинені довготривалою відсутністю дощів і загораннями, що провокують ворожі обстріли і які швидко поширюються сухими полями та лісами. Однак є і думки, що їдкий дим – наслідок чиєїсь спеціальної діяльності. Ми спитали у жителів міста, із чим вони пов'язують появу задимлення. Від більшості опитаних почули адекватні реальні відповіді, що це результат загоряння лісів, торфяників та пожеж на прикордонні, дим від яких доносить до міста вітер.
Кругом пожары, сколько ж скоро эти, да, горят.
Лес, торфяники, он везде. На электричке сестра ехала, так.
Так что нет, нет.
Под Конотопом, Сейм, там теж все горить, воно ж видно, що горить. Це люди видумують від себе.
Так, не задыхаемся, но неприятно.
Горить ліс і торфяники, кому не зрозуміло. Чого, це вже друге питання. Ось показували банка якась там, що начебто підкидають такі банки з чимось, із, які, із якимось гарючим.
Палят, палят, подпаливает. У нас очень
Думаю, міркую, що горить ліс.
Загорання лісів, кругом загорання, листя, багато листя, багато, ніде не прибирається, тому воно все загорається.
Пожары, наверное, где-то. Горят леса. Вот у нас на Мрії неделю назад дуже горіло, а все погасили в тот же вечір.
Кажуть, загоряння. Сьогодні читали, що е, горить якісь копалини навкруги Шостки. Ну, різні думки. Нема дощу, оце воно і горить.
А торфяники, леса горят, да.
Однак були й інші думки.
Я живу у Лазарівському мікрорайоні, там я не відчувала. Сьогодні ночувала тут і ввечері, ввечері. Чому мене це, я думала, в нас там поряд раніше спалювали, ну там, де була танцплощадка, зараз там, я знаю, що там, якась зжигалка, кажуть. От раніше було, що ввечері я відчула. Вдень я не відчула, а ввечері відчула задимленість. Я вважаю, що хтось щось палить знов. У мене таке відчуття, по крайній, по крайній мірі.
Може, хто умышленно палит, а может быть, из прикордоння несет, не знаем точно.
А поки рятувальники та працівники лісової охорони зі свого боку ведуть нерівну боротьбу з вогнем і чекають на довгожданий дощ.
В лісовому масиві Миронівського лісництва затримали чоловіка, який, імовірно, займається підпалами. Про це повідомляє Північний лісовий офіс. Інцидент стався на території Шосткинської філії під час гасіння лісової пожежі в Миронівському лісництві. За словами працівників лісової охорони, вони помітили чоловіка неподалік ліній електропередачі. Спілкуючись із ним, у лісівників виникла підозра щодо його можливої причетності до підпалів, після чого вони викликали поліцію. Під час огляду рюкзака чоловіка правоохоронці виявили гроші, телефон для зв'язку, сірники, запальнички та запалювальну рідину. Це підтвердило підозри, що чоловік займався навмисними підпалами. Переїхати у чуже місто, зняти житло, а все своє життя залишити на прикордонні. Родини вимушених переселенців потребують постійної підтримки. У Шостці сім'ї з числа внутрішньо переміщених осіб отримали пакунки гуманітарної допомоги.
До Шосткинської громади і далі їдуть переселенці з прикордоння. Ціни на продукти харчування та інші товари і далі зростають. Все більше людей потребують допомоги. Днями у Шостці найбільш вразливі категорії населення з числа внутрішньо переміщених осіб отримували продуктові набори.
В рамках цієї, цього благодійного фонду була привезена гуманітарна допомога з Німеччини від наших друзів-партнерів. Таку допомогу колосальну ми отримуємо другий раз уже. Ми в цьому році вже отримували її. Цей набор продуктовий, він містить дуже багатий перечень. Коштує він тисяча вісімсот дев'яносто гривень, це по накладної. Туди
Усього цього разу приїхало триста таких продуктових наборів, розповідає Наталія Максіна. У кожній коробці найнеобхідніше для кожної родини. Продукти харчування, борошно, цукор, олія, консерви, макаронні вироби, крупи, чай, кава та інше. Родинам, у кого є маленькі діти, передбачено пюре. Видача допомоги налаштована через місцевих волонтерів, які живуть у тих чи інших населених пунктах та знають ситуацію на місцях.
у нас є наші волонтери, українська команда «Волонтерський штаб». Ми зв'язуємося з цими людьми. Вони дають список людей, які переїхали з їхніх громад. От останній раз до нас доєдналась вже Глуховська громада. Ми от нещодавно відгрузили велику кількість коробок Глуховської громади. Ви знаєте, що останній місяць був дуже важкий для Глухова. Тому у нас передаються списки, ми опрацьовуємо, ми обзванюємо цих людей. Люди приходять. Також ми працюємо з нашими шосткинськими волонтерами. У нас є представники ООН організації, у нас так же само ми з ними комунікуємо, вони теж нам надають списки.
Такі продуктові набори, беззаперечно, значна допомога тим родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Наприклад, родина Олександра переїхала до Шостки із середини Буди.
Я приїхав з сім'єю своєю. Ми вже тут знаходимось рік. От.
Переїхали, то тому що там обстріли, да, постійні, ну, неможливо жити. Та все, все потрібно. О.
Продукти харчування, гігієна,
Да, продукти, ну, все потрібно, тому що, що тут, тут стабільної роботи немає.
памперси.
Так що потребують люди, ну, все.
Дуже благодарна.
Я, я, я дуже скажу не тільки від себе, а, ну, від усіх, що дуже вдячні за цю, ну, вообще, за гуманітарну допомогу, що хоч, хоч хто-то, ну, що спілкується про нас.
Здається людям нормально.
Дуже вдячні вам за все.
Це всі головні новини регіону станом на дев'ятнадцяту годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.